За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає й воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодованою волу, застукали сердешну волю птицьку єму. Лягло кістьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напий всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удові, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не данне, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми, читаєм Божії глаголи і од глибокої тюрми та до високого престола. Усі ми в золоті й голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас? Не нами дана, чом ми вам? Чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці.
Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір неісходима, а цюру, а люду, що й лічить, от молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас навчіться, у нас дери, дери та дай і просто в рай. Хоч рідню всю забери, у нас. Чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм. Продаємо Богу карти, програєм людей, но не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляте. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, а собі ж на те, чого не знають ні діти, ні жінка.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добре, чи за слово істини? Чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим. Бачиш, дітям, все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. І як тюрми мурувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути вузловаті. Всього навчим, тільки дайте свої сині гори остатнії, бо вже все взяли, і поле, і море.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорить. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.